Не підганяйте військових, не створюйте ажіотажу навколо контрнаступу. Зрештою, мої власні відчуття по цій війні, я на війні з першого дня, і от від 24 лютого 2022 і до сьогодні з кожним днем Росія слабшає, ми стаємо сильніші. Іншими словами, я не кажу про довгострокову перспективу 10 років. Я припускаю, що так теж може бути. Але я кажу про перспективу місяць, два, три. Іншими словами, якщо наступ буде не весняний, а літній, чи не літній, а осінній, я особисто в тому проблеми не бачу жодної. Якщо перенесення дати ось того наступу буде з причини серйозніше, просто ми серйозніше підготуємось до цих наступальних дій, то я вважав би, що це дуже гарна ідея, що це дуже гарне рішення не поспішати, не бігти за політичною доцільністю, а просто робити з військової точки зору те, що ми мусимо робити. А робити ми мусимо наступне. Нам потрібно, просто війна так влаштована, зрозумійте, нам потрібно знищити якомога більше окупантів, для того, аби вони не знищили нас. І якщо ми це будемо робити в обороні, якщо ми це будемо робити внаслідок наступальних дій, це не має великого значення. Якщо зараз, оці от місяці, я ж дивлюсь по діях нашого підрозділу, ми щодня, от коли виїжджаємо на бойові позиції, то ми знищуємо чималу кількість ворога. А це означає, що наступати буде простіше. Іншими словами, вірте в ЗСУ. Правда, ми непогано пройшли ці, скільки вже, 15 місяців. І повірте, ми вчимось. Тобто з часом ми стаємо мудріші завдяки і вашим донатам, і допомозі міжнародних наших партнерів. Ми стаємо потужніші. Тому давайте не поспішати, а берегти життя наших, берегти життя моїх побратимів.